Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі четвертого року. І в даному відео ми з вами розберемо, як відрізнити аверс один два від аверса два десяти копійок дві тисячі четвертого року. Розглянемо технічні характеристики даної монети, особливості штампу один два, особливості аверса два та обов'язково визначимо ціну даних аверсів співвідношенні з реверсом, який штамп вони утворюють та які особливості. Отже, монета номіналом десять копійок дві тисячі четвертого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Луганському монетному дворі. Тираж її складає сто двадцять мільйонів екземплярів, вага один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметри, гурт монета має рифлений. Може бути мілка, може бути крупна насічка по всьому колові, але для десяти копійок дві тисячі четвертого року притаманна лише мілка насічка по всьому колові монети. І розпочнемо, як завжди, з того, що для того, щоб визначити штамп монети, нам обов'язково треба знати три сторони. Аверс, сторони, що перед вами, реверс протилежна та гурт. На реверсі та гуртові ми уваги не зупиняємо, розглянемо лише сьогодні аверси монет. Отже, штамп перший та штамп другий. Штамп перший з підвидом один два. З нього ми і розпочнемо. Які особливості має штамп один два та як його визначити. Отже, середній зуб тризубця гострий, тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться наближеним до герба та віддаленим від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Дата дві тисячі четвертий припіднята до герба і віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від четвірки до канту є відстань. Збоку присутній логотип монетного двору, але в зменшеному варіанті. Потім, для того, щоб визначити штамп один два, ми повинні виміряти відстань між крайніми остями. Саме між цими і відстань між крайніми остями в штампі один два складає одинадцять міліметрів. Лінії тризуба вони товсті і прорізи листів, ось саме ці, вони не чіткі. От саме такі характеристики має штамп один два по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Штамп два характеризується так. Середній зуб тризубця гострий, тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата дві тисячі четвертий знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Збоку присутній логотип монетного двору в збільшеному варіанті. Відстань між крайніми остями складає одинадцять і п'ять міліметрів, а розмір поля штампа складає п'ятнадцять міліметрів і має види шліфування. От саме такі особливості має штамп другий. Отже, тільки що з вами розглянули штамп по аверсу один два та штамп два. Як ви вже зрозуміли, основна відмінність штампів є те, що розмір між крайніми остями в штампі один два складає одинадцять міліметрів, в штампі два одинадцять і п'ять. Зараз ми це і перевіримо за допомогою нумізматичної лінійки. Отже, нам треба розмір одинадцять міліметрів. Як ми бачимо, для того, щоб визначити штамп один два, ми проводимо замір між крайніми остями і бачимо, що відстань складає одинадцять міліметрів в штампові один два. Для того, щоб виміряти штамп два, ми зараз замінимо монети і заміримо відстань в штампі другому. Як ми бачимо, відстань між крайніми остями складає одинадцять і п'ять міліметра в штампі другому. Отже, саме так можна відрізняти штамп один два від штампу два десяти копійок дві тисячі четвертого року з реверсом І Б М. Як ми можемо наглядно бачити, також різниця є в написі Україна. В штампі один два він більш зменшений, напис у штампі другому він більш широкий. І логотип монетного двору. В штампі один два він менший, в штампі два він крупніший. І дата дві тисячі чотири. В штампі другому знаходиться посередині, в штампі один два знаходиться піднятою до герба монети. Що ж до ціни даної монети? Якщо ви знайшли десять копійок дві тисячі четвертого року зі штампом один два І Б М, ціна на даний час складає від вісімдесяти до ста гривень в залежності від стану. Тобто саме з цим аверсом. Якщо ж ви знайшли монету зі штампом два І Б М, ціна монет на даний час складає від сорока копійок до однієї гривні в залежності від стану. Якщо вам вдасться знайти монету зі штампом один два І Б М з залишками штемпельного блиску, тобто монета, що випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна такої монети буде складати від двохсот до трьохсот гривень в залежності від зацікавленості колекціонерів. Що ж до штампу два І Б М, в штемпельному блискові ціна коштуватиме від двох до трьох гривень. Проте ще є особливості. Ви можете зустріти монету, яка в ролі запакована Національним банком. Ціна ролу зі штампом один два І Б М коштуватиме від двох тисяч гривень за п'ятдесят монет. Зі штампом два І Б М ціна буде складати від трьохсот до чотирьохсот гривень в залежності від стану. Тому обов'язково звертаємо увагу на такі особливості. І не забуваємо дивитись на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета номіналом десять копійок дві тисячі четвертого року, є алюмінієва бронза. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а з латуні, немагнітної сталі, магнітної сталі покритої латунню, міді, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде пробна монета, ціна якої вже буде стартувати від восьми тисяч гривень за один екземпляр та може навіть більше, в залежності від того, з якого металу виготовлена дана монета.
І обов'язково ми звертаємо увагу на гурт монети. Якщо він гладкий, штамп буде один два І Б Г або два І Б Г. Ціна монети тоді буде складати від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Проте, головне, щоб гурт був не механічно сточений, а просто не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначати штампи в десяти копійках дві тисячі четвертого року, зокрема штамп один два І Б М та штамп два І Б М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети для того, щоб розумітися, скільки вони можуть коштувати. І зараз ми ще раз проведемо заміри для того, щоб зрозуміти, як відрізняти дані штампи. Отже, штамп другий, відстань між крайніми остями, хочу нагадати, одинадцять і п'ять міліметрів. Ми це перевіряємо. Так, дійсно, відстань одинадцять і п'ять міліметрів. Що ж до штампу один два, то відстань між крайніми остями становить одинадцять міліметрів. Ми це бачимо, що відстань одинадцять міліметрів. Отже, саме так ми перевіряємо та відрізняємо штампи в десяти копійках дві тисячі четвертого року. Штамп один два та штамп два. Зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз наглядно ознайомилися з основними відмінностями та зафіксували їх для себе. І обов'язково перевірте свої монети. Якщо у вас є такі, присилайте на оцінку, з радістю вам допоможу.